І прижилась. П'ять хвоїнок – це кедр сибірський. Дві хвоїнки пара, сосна звичайна. Але прищеплювана форма, от вона є.
Юрій Валентинович сьогодні впевнено говорить, що цей експеримент з прищеплення був вдалим.
Ось з тридцяти живчиків, які привезли геть аж з Владивостоку, прижилося двадцять вісім. От. Це дуже великий успіх. В цьому році назад ми заклали шкілку по прищеплюванню декоративних форм.
Інженер за фахом Юрій Куцан знайшов себе у садівництві. Хобі перетворилося на роботу. Юрій Валентинович вишукує нові декоративні форми та приживлює їх у експериментальному розсаднику Баранівського лісгоспу.
Наприклад, ось ми маємо клен, куляста форма, серединку. Беру живчика, прищіплюю на модринку і приживається.
Завдячуючи його роботі, колекція підприємства значно збагатилася на декоративні дерева. Тут можна побачити і звивисту модрину, і плакучий ясен, і химерну ялину, і навіть жовту березу.
На сосні звичайно. На як вона зветься ця? Я точно.
З-поміж новостворених прищепленням дерев є улюбленець – модифікована вишня.
Вона займає мало місця в саду, і як навесні цвіте, вона вся як наречена в білому цвіті.
Свої надбання, так само як і знання та вміння, Юрій Куцан не приховує, а щиро ними ділиться, особливо з учнями шкільного лісництва. Адже прагне, щоб його справа не лише отримала продовження у кожній садибі, а й увічнилася у рідному селищі.
Одного разу я бачив по телевізору Версальський сад, парк. От. Захотілося теж створити хоч маленький Версаль в Баранівці. От. І до цього ми йдемо крок за кроком.